Тема буде цікава, бо ми любимо про себе, правда? От я дуже люблю про українців і дивлюсь, що мене дивляться, вибачте за тавтологію. Ви знаєте, я дуже обурююсь, як себе поводять на дорогах ірландці. І я їм кажу це прямо в очі. І <laughs> відкриваю вікно і теж кажу, буває, що вибігаю з машини і теж кажу, що вони роблять. Ну, буває, нема кому казати, бо вони лишають на дорозі машини, не паркуючись, і просто йдуть на шопінг чи в гості. І ми це обговорювали з моїм другом, який тут 2 роки, я думаю, що вже скоро 3 буде. І він каже, він давно і він в Україні водій, і тут водій, і він каже, до того казав, що вони досить чемні. Що він мав на увазі, коли ми почали детально про це говорити? Він мав на увазі, що нема, він сказав, ліхачей так багато. Ну, тобто тебе там не так часто, ну, доволі часто обганяють, тобто не таку швидкість беруть, як в Україні, величезну. Я в Україні не була водієм. Але тут порушують і багато порушують по-іншому. Більше того, посил різний. Тобто українські чоловіки, вони показують, моя подруга, його дружина, вона каже, що це чоловік так робить, підрізає. Я кажу, ні, там жінка, кажу, сидить. Українські чоловіки, вони показують, що вони найкращі, що вони сміливі, привертають до себе увагу. А ірландські чоловіки і жінки показують, що їм байдуже до вас і до вашого життя, розумієте?